Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик, і разом зі мною політтехнолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, вас вітаю.
Доброго дня.
Підписуйтесь на YouTube канал Сейчас. Також попрошу вас прокоментувати нашу розмову і поставити лайк, щоб це інтерв'ю побачило якомога більше людей. Отже, російські добровольці прорвали кордон Російської Федерації, Легіон Свобода Росії, РДК та Сибірський батальйон зайшли до Курської та Білгородської області Російської Федерації у рамках спільної операції. Зокрема, у Білгородській області, прорвавшись прямо на танках, просувалися за кількома напрямками. Пишуть також, що вони просувались саме за напрямками Грайворонського району. Представник української розвідки вже це прокоментував. Пан Юсов сказав, що ці добровольці діють автономно, виконуючи свої суспільно-політичні задачі. Також вони громадяни Російської Федерації і мають на це повне право, констатував розвідник. Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, як ви думаєте, як далеко ці добровольці можуть зайти?
Хотілося додати, пан Юсов сказав, що вони діють самостійно, і не засміявся. <laughs> Зрозуміло. Ну, це дуже правильний крок, тому що це асиметрична війна. Тому що в асиметричній війні Україна може перемогти, в асиметричній важко буде це зробити. І тому правильний крок, і от є громадяни Росії, які воюють за свою свободу, в тому числі, є територія Росії. І ну, це вже такий варіант, знаєте, це тактика схожа на ізраїльську, коли вони захопили якусь територію, а потім торгувалися, це особливо після війни 67-го року було, коли вони захопили Сінайський півострів, а потім торгувалися з Єгиптом в обмін на те, що вони віддадуть назад Сінайський півострів після вже війни судного дня в 73-му році. Вони підписали з ним мирний договір про визнання і держави Ізраїль і все інше. Тому це дуже правильний крок, тому що це дозволяє, це ще ж напередодні виборів так званих в Росії відбувається, показуючи, що ніхто нікого залишати не збирається. І війна буде перенесена на територію Російської Федерації. Тим більше сьогодні вночі ми ще бачили удари по російських НПЗ. Це вже СБУшні дрони прилітають по нафтогазовій інфраструктурі Росії. А це дуже боляче для них, бо їм важко замінити обладнання, бо воно все західне. А це підриває боєздатність російської армії і можливість російської економіки розвиватися.
Да, якраз про це вас обов'язково запитаю. Стосовно добровольців з'являються повідомлення про те, що Російські добровольці Легіону «Свобода Росії» вже знищили один БТР на території Російської Федерації, принаймні вони про це самі говорять. Також російські ЗМІ звітують, що низка електронних сервісів влади Білгородщини зазнали атаки, поширюється фейкове екстрене сповіщення нібито від губернатора. А от якраз докладніше, який це має психологічний ефект, наскільки він потужний може бути зараз? Чи злякаються росіяни, прямо запитаю?
Ну, ні, ну принаймні прикордонної області точно. Це викличе паніку, переміщення населення і так далі. Звичайно, що це працює в дійсності. Це така правильна спецоперація з боку України, яка дозволяє створювати, показувати, що російські силові структури не контролюють ситуацію, і розгойдувати їх всередині.
Чи будуть протидіяти російська армія якимось чином, як ви думаєте?
Ну, подивимось, подивимось.
Але ж це може спровокувати бойові дії? Угу.
Ну, дивіться, для того, щоб отримати, вони теж ж не можуть утримувати фронт скрізь. Це означає, що треба перекидати війська, це значить ослабляти десь натиск в Україні, і так далі, і так далі. Розтягувати фронт в тому числі. Тепер вони будуть змушені охороняти ще Білгородську, Курську та інші області, тому це абсолютно правильна тактика.
Як ви думаєте, якось прокоментують це в Кремлі на найвищому рівні? Чи зазвичай це такі поразки, такі промахи ігноруються там політично, як це буде виглядати?
Ну, я думаю, що вони будуть це ігнорувати максимально, але це не означає, що еліти російські не бачать, про що йдеться, що вони розуміють, що Путін, ну, це тупікова для них модель, і, ну, нехай вирішують щось на так званих виборах, нехай там щось вирішують з Путіним, нехай там... Це якраз, до речі, слушний момент. Коли відбуваються так звані вибори, раптом щось трапляється з Путіним. І тоді автоматично стає та людина, яка, ну, там десь наступна йде. Тут аби не Путін в даному випадку. Ну, вирішуйте питання, це ваша доля в ваших руках.
Дійсно, сьогодні відбулася також вночі одна з наймасштабніших, можна сказати, дронових атак на Російську Федерацію. Вночі вибухало саме у Московській, Курській, Тульській, Брянській, Білгородській, Ленінградській областях. Також, зокрема, як ви вже говорили, є приліт по нафтобазам у Нижньому Новгороді і Орловщині, <laughs> як то кажуть. Зокрема, у Нижегородській області почалась пожежа на нафтопереробному заводі внаслідок атаки БПЛА. І, власне, дійсно це відбувається на фоні наростаючої такої паливної кризи в Російській Федерації, яка змусила зараз вже уряд Росії припинити експорт нафтопродуктів в інші країни. Як ви думаєте, от з чим пов'язана от ця системність дронових атак останнім часом на Росію?
Ну, сподіваюся, що воно нарощуватись буде, тому що це питання нашого внутрішнього ВПК, оскільки західну зброю нам не дадуть бити по території Росії, ми не повинні на це сподіватися. І нарощувати це, чим частіше це буде, тим краще буде для України, тим швидше буде закінчуватись війна з позитивним для України підсумком. Тобто це внутрішнє виробництво, це кредитування ВПК з боку уряду, який повинен це організовувати, бо він же ж нас не кредитується ВПК, банки не дають кредити, відшкодування по цьому програмі 579 теж немає, навіть державні банки цим не займаються. Немає страхування ВПК, тобто якщо зараз ракета прилітає в якесь підприємство, то власнику не компенсується це. В той час, наприклад, як суда, які вивозять українське зерно з Одеси, де нещодавно діти загинули, то там, виявляється, можна їх страхувати. Це ганебна політика повинна припинена. Дозволити підприємствам ВПК, якщо у вас немає можливості у них замовляти експорт, так, у нас ідіотська ситуація, не дають і працювати на внутрішній ринок, якщо немає замовлення, і на експорт не дають працювати. Далі забезпечення секретності підприємств ВПК, забезпечення секретності, в тому числі митних ввезень все на територію України, тому що купи базу митну, можеш бачити, хто звідки завозить, за якими цінами, а потім ідеш і руйнуєш фактично ці ланцюги. Тому в даному випадку багато чого повинно зробити, щоб це було, ну, бажано раз на тиждень, щоб воно прилітало. А якщо буде кожного дня, це взагалі буде супер.
Так, пане Тарасе, як ви думаєте, про що ще свідчить, власне, те, що влучають в ціль, ну, здебільшого безпілотники, тобто про безнадійність системи протиповітряної безпеки в Російській Федерації, і чи щось роблять вони для того, аби захиститися? Як ви це бачите зараз?
А вони цього не зможуть зробити. Я вам скажу чому, тому що навіть в радянські часи, коли ледь не 20% взагалі ВВП витрачалося на оборонку, Радянський Союз не міг забезпечити всю захист всієї навіть європейської території Радянського Союзу. Прикривалися в основному великі міста і стратегічні об'єкти. А між ними, ну, була дірка. Це на той час воно розраховано було на ракети, воно було розраховано на літаки, тобто такі крупні об'єкти. Зараз, коли прилітають дрони, це взагалі неможливо зробити. Це вам кожен спеціаліст каже, це неможливо захистити все. Ні всі НПЗ ти не захистиш, бо треба або ти там забираєш з Москви туди прилетить, або ти НПЗ все ти не закриєш. Тим більше, якщо ви бачите, воно вже роями прилітає. Що і скільки там достатньо одного дрону, що прилетіло в технологічну установку, і все, і завод не працює. Там вже ж не потрібно знищувати увесь завод. Достатньо одну технологічну установку, яку неможливо потім відновити. І тому це неможливо зробити. Тільки якщо вони там самі будуть робити там додаткові дрони, штучний інтелект, якісь РЕБ-системи і так далі, і так далі. На жаль, точніше, на щастя, вони цього зробити не можуть, ну принаймні ми це бачимо зараз.
Там була, до речі, інформація, що росіяни намагаються тестувати штучний інтелект, власне, з цими дронами. Ну, подивимося, наскільки у них вистачить кмітливості, власне, це реалізувати, але, звичайно, не хотілося б. Але дуже радує те, що ми бачимо, що так часто відбуваються ці дронові атаки, і, зрештою, повторюся, що це максимально влучно і успішно відбувається. Як ви думаєте, як це впливає на самого Путіна, на його бачення цієї війни страшної, яку він розв'язав, повномасштабної, зокрема, так? І чи буде спроба якихось, ну, давайте так, політичних домовленостей? Звичайно, не хочеться малювати якісь ілюзії перед собою, але тим не менше, можливо, це все повпливає на якісь його подальші політичні дії.
Ну, на Путіна це ніяк не вплине, він упевнений в своїй місійності, і він упевнений, що буде воювати. А от на оточення може сильно вплинути, на олігархів, які бачать, що це тупіковий шлях, вони ж все-таки своє життя пов'язували з Заходом, і вони задаються питанням, щоби що? Ну, щоби що далі? От це ж тупікова ситуація. Втрачає вплив Росії на Кавказі, втрачає вплив скрізь, де тільки можливо. І в даному випадку ми говоримо про те, що це створює передумови того, що, ну, розхитування самих еліт. І тому це дуже добре.
Угу. Так, і тоді, якщо ми вже про Російську Федерацію з вами, пане Тарасе, почали говорити, власне, про те, що там може відбуватися всередині цієї країни, зрештою, не можу не спитати вас про так звані вибори в Російській Федерації. Вони там анонсують свої певні акції, які мають відбутися під час цих голосувань. Власне, так звані опозиційні політичні сили закликають своїх громадян прийти туди і висловити такий протест проти діючого режиму. І на фоні особливо цих дронових атак, того, що російські добровольці прорвали кордон, воно все ж таки, мабуть, впливатиме на самих росіян. Чи сподіваєтесь ви на те, що якась може бути дійсно масштабна акція в день голосування за Путіна, так званого голосування, чи все ж таки не покладаєте жодних надій?
Ну, коли вони закликають приходити на вибори, вони фактично допомагають Путіну, тому що це збільшення явки, а Путіну потрібна явка.
Мгм.
Путін же не такий дурний, вся система. Вони розуміють, що їм потрібна висока явка на виборах. А коли опозиціонери приходять на вибори, вони створюють явку.
Мгм.
Це раз. Так звані опозиціонери. Це раз, і по-друге, йому потрібна щира перемога. Щира перемога 80%, і він до цього прагне. Чи буде це до чогось призводити? Звичайно, що нічого не призведе, тільки плюс Путіну буде. А чи є якісь варіанти, що це може допомогти? Ну, допоможе, якщо щось добре станеться з Путіним, наприклад, у день голосування. Ну, наприклад, він здохне. Тоді це може вплинути і гарно вплинути на ситуацію в Росії. Тоді фактично, ну, і вибори не треба переводити.
Да, до речі, з'явилося повідомлення, що Путін помер, але потім було уточнення, саме двоюрідний брат Путіна, діючого президента, помер.
Так.
Да.
Ну, з почином в таких випадках говорять, да.
До Держдуми Російської Федерації внесли законопроект про визнання незаконним рішенням радянської влади у 1954 році передати Україні Крим. Як кажуть самі депутати від «Єдиної Росії», передачу Криму необхідно визнати незаконною, щоб вибити ґрунт з-під пропаганди влади України, яка говорить про окупацію Криму в 2014 році.
Угу.
Автори вважають, що начебто після визнання рішення 54-го року недійсним союзникам України стане набагато складніше підтримувати претензії Києва щодо повернення Криму Україні. Забоялися, виходить, відчули, що вже втрачають контроль над Кримом, чи як?
Ну, ідіоти, що можна сказати, <laughs> заднім числом. А чого не скасували, наприклад, там десь часів Київської Русі, в принципі, з таким же успіхом можна було якісь вердикти робити. Ну, це не має юридичної сили. По-перше, цієї країни немає, так, Радянського Союзу. Це раз. Далі, коли вони говорять про міжнародне право, так це ж в рамках країни відбувалося. В рамках Радянського Союзу. До речі, не Хрущов передавав, а Ворошилов підписував це все. Там були рішення, проходили через тоді ради РСФСР і УРСР. Тобто це в рамках однієї країни був перерозподіл. Це раз. А це так, якщо вдаватися в такі подробиці. Друге, Росія підписала з Україною договір про дружбу та співробітництво в 97-му році, де були визнані кордони, де було визнано все.
Мгм.
Тому вони там можуть робити все, що завгодно, розповідати, що воно щось там не має. Те, що от пізніше був цей договір, він підтверджував, і Росія визнавала, як вже незалежна держава, визнавала кордони незалежної держави Україна.
Тому що вони там збираються підписувати і що там вони збираються скасовувати, ну, мабуть, нова поставка якогось афганського ганжубаса надійшла до Росії, вони думають, що це щось змінить. Звичайно, що нічого не поміняє.
Так, Кирил Буданов, власне, коментував ситуацію з Кримом. Він сказав про те, що бойові місії української розвідки саме в Чорному морі та в окупованому Криму – це підготовчі заходи до серйозної операції на півострові і гарний посил для населення, яке вже живе 10 років в окупації, думає про те, що про них забули. Також він не уточнив, яких операцій, на жаль, для нас хотілося б дізнатися, але ми розуміємо, що, власне, не треба інформувати про це ворога. Разом з цим Російська Федерація переносить ремонтні бази кораблів з Криму. Агенти АТЕШ фіксують регулярні перевезення російських суднових двигунів із Криму у бік Тамані. Ймовірно, окупанти, кажуть АТЕШ, посилюють свої можливості щодо ремонту військових судів у Новоросійську, у місті, де тепер розташована база Чорноморського флоту. Причиною, як вони кажуть, є успішні удари Сил оборони України по військових об'єктах у Криму. Як ви думаєте, що буде наступним взагалі, як зараз, чи є паніка в Російській Федерації стосовно Криму і що вони можуть зробити, яким чином вони можуть там посилитися, чи ніяк?
Ну, паніки поки що немає, тому що теж не слід недооцінювати Росію.
Мгм.
Ось, але те, що флоту немає, це факт. Те, що немає, якщо ви подивитесь статистику ударів Чорного моря калібрами, це факт. Це означає одне, що оце змагання Буданова і Малюка, хто більше потопить російських кораблів в Чорному морі, воно й дає вже результати. Вони просто бояться переводити.
Мгм.
І взагалі цими у тих морські малюки у Малюка за дивним збігом обставин, у того Магури. Ось вони там виробляють нові дрони, я знаю, вони активно співпрацюють з українськими виробниками. От і в результаті вони зробили так, що Чорноморський флот зараз вже втратив 25% своїх кораблів і ховається фактично в Новоросійську.
Мгм.
Ну, звичайно, що це правильна психологічна атака на Крим, так, атака на росіян, тому що Крим для росіян має таке сакральне значення, як і Київ, до речі. І тому що в Києві був князь Володимир, який хрестив Русь, а в Криму він хрестився. І тому в даному випадку ми говоримо про те, що, звичайно, що це дуже для них болюче питання, але ще більш болюче питання – це знищення портів Новоросійська. От в Новоросійську, якщо Україна доб'є порти Новоросійська, це будуть справжні санкції проти Російської Федерації.
Там і нафту не зможуть перевозити, і зерно крадене з України, в тому числі, та багато чого іншого.
Тобто ми ще раз бачимо, що дипломатія тут грає набагато меншу роль, що тут в першу чергу треба задіювати армію, зброю, удари по території Росії, окупованих територіях теж.
Ну, це, знаєте, так. Ну, був таке Аль Капоне, знаєте, який чітко так сказав: добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Ну, так і тут, так воно і є. А що таке війна? Війна – це продовження дипломатії, як написав класик Клаузевіц ще в 19 столітті, і в даному випадку воно так і працює, тому що дипломати, знаєте, дипломатів щось краще слухають, коли поза ними ракети, гармати, армія, яка спроможна втілити в життя всі дипломатичні реверанси.
А от якраз про дипломатію, пане Тарасе, у вас хотіла поцікавитися, чомусь Макрон вкотре переносить свій візит до України, мовляв, на тлі напруженості у відносинах із союзниками після різких заяв щодо країни-агресора, щодо Росії. Це пише Політіко, що, мовляв, така насправді причина, чому Макрон ніяк не доїде до Києва. Пише Політіко, що Макрон останніми тижнями висловив антиросійську риторику, чим викликав роздратування союзників, особливо у Німеччині. Макрон вирішив не поспішати в Київ і зараз хоче виділити необхідний час для переговорів із союзниками, щоб приїхати в Україну з відчутними результатами. Наскільки це може бути правдою, як ви думаєте?
Ну, дивіться, добре, що суперечки серед союзників стосовно того, вводити чи не вводити натівські війська. 3 роки тому таких суперечок навіть в теорії не могло бути.
Мгм. Да.
Це раз, по-друге, ну, є, немає, нехай краще літаки присилає, потім так може, в принципі, не приїжджати. Позиція Франції так зрозуміла а в даному випадку, і це дуже добре. Тому, ну, це так, я не вважаю, що це щось на щось впливає. Краще нехай міражі прилітають в нашу країну, це буде краще. То Макрон, в принципі, може не приїжджати. Головне, що підтримка, підписала безпековий договір з Україною, так що це добре.
А можливо, не варто тут недооцінювати Макрона? Можливо, він якраз є тим локомотивом. Він же почав публічно цю дискусію, до цього її ніхто не наважувався почати. Нам, а як тим, хто зацікавлений у цьому.
Ну, слухайте, дискусії, да, ми повинні, знаєте, бачити конкретику. Дискусії ми багато бачили, слів підтримки і так далі. Зброю дайте, так, от що Україну зараз цікавить.
Мгм. Зеленський, президент України, заявив, що Україна не потребує залучення іноземних військ, але б була б зацікавлена в тому, щоб іноземні інструктори і технічний персонал з країн НАТО могли бути тут і надавати всю необхідну військову підтримку нашим силам оборони, нашим захисникам. Як ви думаєте, чи таке може бути прийнято рішення в НАТО?
Ну, дивіться, <clears throat> більше не НАТО, а країни НАТО. Ну, воно і так іде в дійсності, підписуються ці безпекові договори.
Так.
Тому, ну, інтеграція з НАТО і так іде в повний зріст. Ну, коли співробітчують розвідки, коли є в даному випадку є різні співробітничають в рамках ВПК, це і є вже заповзання в НАТО. Без декларації, все, що з цим пов'язано. Тому військова інфраструктура, ну, звичайно, в даному випадку вже працює. Якби, знаєте, військові в країнах НАТО вирішували, чи вступати Україна в НАТО, я впевнений, ну, маю на увазі військові в НАТО, то вони ми б давно вже були НАТО. А там же ж велика політика, і все ж таки кордони 91-го року – це така болюча тема. І тому в даному випадку, ну, співробітничають добре, зброю дають добре, спільні підприємства створюють добре і так далі, і так далі.
З'явилося повідомлення про те, що міністерка закордонних справ Німеччини Алена Бербок підтримала пропозицію свого британського колеги Девіда Кемерона обмінятися з крилатими ракетами з Великою Британією, щоб Україна могла отримати далекобійне озброєння. Мовляв, вже такий подібний досвід обміну був щодо іншого обладнання, не уточнила, якого саме, однак Шольц на таку пропозицію обмінятися з Таурус, він не прийняв її, сказав, що ні. Як ви думаєте, чому так наполягає Шольц на тому, щоб Україна не отримала Таурус, власне, собі зараз?
Ну, в Німеччині ж велика, велика інфільтрація російських агентів. Сам пан Шольц, там була досить некрасива історія, коли він був міністром фінансів, коли там була кампанія, от зараз назву не пам'ятаю, там був дикий скандал фінансовий, коли вони начебто, коли вони не прослідкували за цією кампанією, очолював її чистий грушник, і, ну, злі язики говорять, що це є компромат на Шольца для того, щоб він робив так, як слід, а не, ну, не переходив за червоні лінії. Тому, звичайно, що, на жаль, така ситуація є. Ось тут знову-таки питання, наскільки є можливості у Великобританії та у Франції, тому що у них є такі ракети, скальпи та оце Storm Shadow, це фактично одна та сама ракета спільних розробок та багато чого іншого.
Так, і не можу так само ж не поцікавитись вашою думкою стосовно заяви Папи Франциска. Володимир Зеленський відреагував, сказав, що власне, на цю ситуацію, так, і сказав, що виключив будь-яке перемир'я у відповідь на коментар Папи Римського Франциска про те, що Україна повинна мати мужність білого прапору та бути готовою піти на переговори. Каже Зеленський, що для Путіна перерва – це кисень, це не переговори, це спосіб відновлення боєздатності своєї армії і навчання молодих призовників. До речі, цікаво, що багато хто в світі відреагував на цю заяву папи. От, зокрема, Столтенберг теж сказав, що Україні потрібна зброя, а не білі прапори. А З чим ви можете взагалі пов'язати цю заяву, як до цього ставитись, який вплив має папа Франциск, так, і якось чому саме було звернення до України, а не, наприклад, до Російської Федерації, яка й почала цю війну?
Ну, поляки запитали це при тому, що Польща — це католицька країна, ну така залізна католицька, вони Сікорський запитав, а чого ти не вимагаєш від Путіна забратися з України?
Це логічно.
Ну, дивіться, да, позитив цієї історії, це означає, що у Путіна щось не склеюється, тому вони вже кидають в топку там пап і все, що з цим пов'язано. І тому, ну, у папи завжди цього була така лівацька, в принципі, риторика, тепер він зовсім вже перейшов на підтримку фактично Росії, не помічаючи, що коїться в Україні, і виявляється, жертва агресії повинна здаватися на користь агресору. Ну, там же його, до речі, патріарх Кирил підтримав. Ну, така собі компашка, тому я думаю, що папа Франциск робить все, щоб в Україні зникало католицтво, зникала греко-католицька церква, ось, і зростав вплив, наприклад, протестантів.
Угу. Також президент Володимир Зеленський, спілкуючись з журналістами, з французькими, здається, коментував нинішню ситуацію на фронті і сказав про те, що ситуація у нас нині набагато краща, ніж була протягом зими. Він каже про те, що ми мали труднощі через брак артилерійських боєприпасів, повітряну блокаду, російську далекобійну зброю і високу щільність російських безпілотників. А зараз покращується ситуація, і це на фоні того, що досі Сполучені Штати Америки не можуть проголосувати в Конгресі за відповідний пакет допомоги для нас. А як ви думаєте, з чим пов'язано це покращення?
Ну, подивимось. Я все ж таки прихильник того, що Україні все ж таки виділять зброю, от, а фінансову підтримку, я думаю, що не дадуть. Ну, у мене таке відчуття. Ось, тому що це буде занадто вже для Сполучених Штатів Америки, коли там зброю не будуть надавати, яку вони обіцяли. Тим більше там в одному пакеті йде Ізраїль та Тайвань, з якими підписані конкретні договори. З України ж нічого не підписано, а з цими країнами підписано. Тому я думаю, що врешті-решт воно буде в якомусь форматі надано. Ось, тим більше там є 4,5 мільярди, які ще не використані адміністрацією Байдена. І подивимось, я все ж таки прихильник того, що в якомусь форматі військова допомога Україні буде надана.
Пане Тарасе, вам дуже вдячна. Політтехнолог Тарас Загородній був на зв'язку нині з нами. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас. Будь ласка, коментуйте нашу розмову і закликаю поставити лайк цьому інтерв'ю, щоб його побачило якомога більше людей. Спасибі.
Дякую.